Розшук жінків-медиків. Наразі дуже багато жінок являються військовозобов'язаними. Якщо ми розбираємо категорію, це е, жінки, які працюють у медичній сфері. Наразі, якщо в них є військово-обліковий документ, є застосунок Резерв Плюс, ви зайдіть, будь ласка, і подивіться ваш статус, що ви, по-перше, ви на обліку, по-друге, військово зобов'язана, і по-третє, вас розшукує Т Ц К та С П. Нещодавно наша клієнтка зіткнулася із такою проблемою. Вона вчасно оновила свої військово-облікові дані, являється військово зобов'язаною, вона працює в медицині. Але одного щасливого в лапках ранку їй зателефонував дільничний інспектор поліції. Поліцейський повідомив, що ви знаходитесь в розшуку за Т Ц К та С П. Т Ц К направило документи щодо вашого розшуку, затримання, тому, будь ласка, поїхали з нами, ми вас відвеземо до Т Ц К. У цієї жінки емоції, вона боїться, що її насильно мобілізують. Виникає питання, що як жінок, як і чоловіків можуть мобілізувати примусово, з насильством, без насильства. Але відповідь на це питання: жінки підлягають мобілізації за їх власною згодою. Тому якихось ну, незаконних дій, ну, ми такі випадки не зустрічали, щоб жінок Т Ц К насильно мобілізували. Який вихід із цієї ситуації? Є два виходи. Перший – це сплата штрафу онлайн. Ви визнаєте свою провину через застосунок Резерв Плюс, скажімо так, пишете явку з повинною і сплачуєте цей штраф вісім тисяч п'ятсот. І у подальшому вас знімають з розшуку. Але якщо ви не винуваті, якщо ви вчасно оновили свої військово-облікові дані, перебуваєте на військовому обліку, не порушуєте правила військового обліку, тоді можливо оскаржити зазначений штраф. Яким чином це можливо зробити? У таких випадках, де жінок-медиків оголошували в розшук, їх вже шукає і поліція, і Т Ц К, щоб скласти протокол, постанову та притягнути до адміністративної відповідальності, штраф сімнадцять тисяч гривень. Якщо постанова вже складена та направлена до виконавчої служби, вже тридцять чотири тисячі гривень, плюс ще виконавчі витрати. І якщо оскаржувати, це робиться наступним чином. Якщо не складена постанова, не складений протокол, тоді це через окружний адміністративний суд. Подається адміністративний позов, перед цим подається заява на адресу Т Ц К Та С П з підтверджуючими документами щодо, наприклад, оновлення військово-облікових даних, що ви повістку не отримували та правила військового обліку не порушували. Т Ц К Може видалити, але вони, скоріш за все, не видалять. Після того вже подається позов і через суд зобов'язати усунути незаконний розшук Т Ц К та С П. Розглядаємо другий варіант, це коли вже протокол та постанова складена. Таким чином ви не зможете відстояти свої права та відновити своє попереднє становище як законослухняний громадянин, громадянинка. Тут складніша процедура. Необхідно, по-перше, спочатку оскаржити цей штраф, тобто постанову про притягнення до адміністративної відповідальності, де можна отримати цю постанову. Знов таки Резерв Плюс. Заходимо в Резерв Плюс, розгортаємо повна інформація, повний витяг, там є графа правопорушення, де буде зазначена постанова, дата цієї постанови, і ви вже можете її оскаржувати, долучати скріншот і подавати позов до суду, щоб оскаржити незаконний штраф. До адміністративного позову необхідно долучити документи, які підтверджують той факт, що ви не вчиняли адміністративного правопорушення, що ви не порушували правила військового обліку, та подається позов до суду. Якщо ви не винуваті, є всі підстави скасувати цей незаконний штраф. У подальшому рішення суду направляється до Т Ц К для організації його виконання, для видалення порушення правил військового обліку. Далі ще де можна взяти цю постанову. А вже ж можливо з'явитися в Т Ц К та С П та взяти постанову, яку у подальшому оскаржити. В Т Ц К вам запропонують: будь ласка, явка з повинною, згода, знижка п'ятдесят відсотків, сплачуєте вісім тисяч п'ятсот і, і все. Тут вже ваш вибір, погоджуватися чи не погоджуватися. Ще один варіант, якщо штраф вже є, постанова направлена до виконавчої служби, вже у вас штраф плюс тридцять чотири тисячі гривень, постанову цю можна взяти у виконавчій службі. У подальшому той самий порядок, подається позов до суду та оскаржується. Такий алгоритм дій, така юридична консультація на конкретному практичному прикладі, де жіночка, яка працює у сфері медицини, опинилася в розшуку, опинилася, що її шукає поліція, шукає її Т Ц К, і у подальшому яким чином можливо відстояти свої права та не сплачувати ці штрафи, які складаються незаконно. У зв'язку з тим, що на цьому прикладі жінка своєчасно оновила дані, перебувала на військовому обліку, пройшла В Л К, не змінювала місце мешкання. Ось такий алгоритм. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, якщо вам цікаво, якщо вам необхідна юридична допомога команди професійних адвокатів щодо оскарження, наголошуємо, неправомірних дій Т Ц К, Та С П та інших органів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Всім дякую, бережіть себе.